Попробуємо закормитися таким Squid Cranberry 8-10 мм, 1 кілограмчик, я думаю, поки кілограмчик розпечатаємо. Як закончиться, то докормимо. Все, така ось фракція, бачите, це бойли. Те саме, що білі, ці, як сказати, те саме, що різані бойли, але от така гранула. Не треба різати, вже отакі ось бойли. Ну і мелкий пелес теж будемо підкармлювати. І зараз конопля доварюється, коротше, зробимо ще такий обільний закорм, бо поки що клювак нема, а якщо клювак нема, значить, треба кормитися. І додамо, коротше, ще отакого сподмікса аміно 8, 10, 14 мм. Це у нас іде пелець. Бачите, отакий оп, оп, він вже йде пропитаний, напітаний ліквідом, тому, коротше, такий довго растворящий на цілий день. Зараз його теж отаку десь хоп. Чисто будемо десь тут 2 кілограмчика, а це оставимо на пізніше. О, так, перемішуємо. І получиться у нас пелець з бойлами. Все, зараз за цей закорм, я думаю, десь половинку треба викидати. Щоб до вечора його у нас на точці піввідра оцього викидуємо, а потім, коротше, будемо кожних там 1,5-2 годинки його докидувати.